22 травня у Слов'янській районній школі мистецтв селища Билбасівка відбувся випускний вечір. Чимало викладачів, учнів та їх батьків прийшли привітати юних музикантів, вокалістів, танцівників та акторів. У цьому році 20 випускників отримали свідоцтва про освіту у районній школі мистецтв за різними спеціальностями.
Школа в очередной раз выпускает из своего школьного творческого гнезда самых лучших, самых замечательных, самых энергичных и активных выпускников. Мы с сожалением, конечно, относимся к этому событию, потому что это были очень хорошие выпускники 2015 года.
У цьому році районна школа мистецтв буде відзначати своє 35-річчя з дня заснування, тому й випуск 2015 року ювілейний. Колись ось ці випускники прийшли до школи мистецтв з маленькими дітьми, з великим бажанням навчитися мистецтву. Хтось грати на музичному інструменті, хтось танцювати чи співати. І ось вони вилітають з творчого гнізда. Наприклад, Владислав вирішив, що піде у медицинський.
Я начинал в детстве, развивался, и мне это было интересно, мне сейчас это интересно, но, к сожалению, не только хочется чего-то одного. Иногда в жизни хочется выбрать разные направления, и приходится выбирать. Я сделал свой выбор.
А ось Роман бачить попереду творче майбутнє, мріє стати режисером. За вибір професії дякує своїм вчителям.
Ну, прежде всего, хотелось бы сказать то, что мы благодарны нашим учителям за ту светлую работу, которую они сделали на протяжении скольких лет. Мы очень волнительно себя чувствуем.
Юлія бачить себе танцівницею, вже вирішила, що продовжить вчитися хореографії.
Ну, мне очень нравится танцевать. Я танцую <clears throat> со второго класса. Я надеюсь, что дальше будет у меня все хорошо.
Та як би там не було, як би не склалося життя в майбутньому, мистецтво для них – це не професія, а стиль життя.
Это просто стиль жизни. Когда ты творческий человек, это больше, чем просто учеба.
На випускному вечорі зі сцени лунало чимало привітань від вчителів, батьків та молодших учнів. Для випускників творчі номери підготували молодші вихованці школи мистецтв. А вони ж востаннє стояли на цій сцені у ролі учнів. Сумно, але це день, якого так довго чекали.
Сегодня очень радостный день, которого мы так давно ждали, хотели этого. И так все ответственно. И я думаю, у нас все получится сегодня показать, ну, передать залу позитивные эмоции, наше радостное настроение.
Частина таланту кожного з випускників назавжди залишиться в історії школи, а досягнення випуску 2015 вже стало гордістю навчального закладу.